Позитивних таких емоцій дуже було багато.
Я вас всіх люблю.
Ну, в даний момент я зараз щаслива, тому що в мене є покращення.
Є крутий результат протягом півроку.
Я як мама дуже задоволена роботою інструкторів Академії Грації. Дуже дякую.
Дотримуюсь всіх рекомендацій ваших.
І бачимо результати, і любимо вас, і поважаємо.
Я йду на покращення.
Що вдалося виправити спину.
Дуже задоволені, дуже приємно сюди приходити, дитина задоволена. Ну, тобто
Дбайте про свою себе.
Вітаємо!
Ура!
Ура! Ви молодці! Молодці!
Рекомендація від щирого серця, як людини, яка приїхала із столиці, і здавалось би, що в нас є всі можливості і всі двері відкриті. Двері відкриті там, де ми стукаємо, тому стукайте в правильні двері.
Сльози радості, тому що моя дитина сьогодні, можна сказати, виходить звідси майже здоровим. Тому дякую. Я від всіх у захваті, всі такі променисті, всі, всі випромінюють і добро, і позитив.
Інструктора були добрі, мені робили каву, і я мала сили працювати.
Можеш якось відрізати це що? Ні. Ні.